Доброго дня! Давайте з вами завітаємо в АТБ і зробимо огляд, е, невеличкий огляд товарів.
Так, дивіться, ось ви можете рис купити по акції мінус сімнадцять відсотків знижки за сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. І плюс отримати якусь карточку. Ну, я не знаю. Я спрашувала, як отримати цю картку. Її треба купити, а що з нею робити далі, ніхто нічого не знає. Це якби пояснювали, то можна було б, в принципі, попробувати ці картки купляти. А вдруг виграєш три мільйона гривень. Якраз хватить не дом построїть, а квартиру купити на три мільйони. Можна в нас. Так, гречка в нас іде зі знижечкою сім відсотків. двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Хто любить пшеничну крупу, дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. А горох щось у нас такий дорогенький. Горох двадцять п'ять шістдесят. Що у нас гороха не врожай чи що? А макарони? Ми ще дуже любимо макарони. По сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Ого, дорого. Ну, я оці ось візьму. Отакого плана делюкс. З твердих сортів вони доволі, е, ну, якісні, не розварюються. Каша з них не виходить. Бачите, тут аж пів кілограма макаронів. Ось є по акції ще ляпаста. тридцять п'ять гривень шістдесят копійок. Хто їв цю ляпасту? А скільки тут грам? Цій ляпасті? чотириста двадцять грамів ляпаста. Додаток плюс двадцять грамів. Бачите, вам двадцять грам ще подарували. І ціна тридцять п'ять гривень шістдесят копійок. Ну, а з карткою АТБ тридцять три вісімдесят два. Оце так. Що тут ще в нас є? Мівіну. Хто любить мівіну? Я люблю мівіну. Може, ще хто любить мівіну. Дивіться, он по акції йдуть. По тридцять одній гривні дев'яносто копійок, по двадцять сім двадцять. Ну, в зависимості, який смак. Так що забігайте в Аврору і купляйте. О, ще вам покажу крем-суп за дев'ять гривень сорок копійок зі смаком курки. Кстати, він смачний, що я вам хочу сказати. Так що можете купити і приготувати, і, в принципі, ви будете задоволені смаком крем-супа. Угу. Не забудьте до мене підписатися на каса-, канал, поставити лайк і написати коментар.
Спробуй новинки по вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Ось бачите, локшина. Є зі смаком яловичини, зі смаком сири та трав і зі смаком м'яса курки. Все зі смаком. Все отак. А ось дивіться, тая. Такий великий, один кілограм, тридцять чотири дев'яносто тая. Все буде Україна. Три хвилини і готово. Ну, я не, не пробувала. Хто пробував цю таю? Смачні вони чи не смачні макарони? Так, що ми підемо далі. Пройдемося магазином. Крупи я взяла, все, в принципі, взяла. Зараз подивимося, що там ще є. Чай минутка. п'ятдесят гривень, п'ятдесят копійок. Упаковочка сто пакетиків. Якраз вам хватить. Ну, сто пакетиків, якщо по одному пакетику. На три місяці це дев'яносто днів. На три місяці там і декілька днів. М? А он зі знижками сорок пакетиків, двадцять вісім п'ятдесят. двадцять. Ну, вигідніше брати сто. Бачите, який вибір. І ось ще чаї. Є по тридцять сім гривень дев'яносто копійок. І зелений, і не зелений, і байховий, і китайський дрібний е- з ярликом. Я не знаю, як це. З бергамотом. Так що завітайте. Чай треба брати, поки жарко. Ну, можна і в жару чай пити. Ну, ці ще вкусні чаї. Варення чай називається. Це я його так називаю. Його. шістнадцять гривень вісімдесят копійок. Можете такий ще чай купити, доволі класний. Кава по акції. Як була, так і є. Ну, це ж акції почались недавно. Дивіться, скільки. Вибір здорових молочних продуктів. Дольче. тридцять гривень сорок копійок і тридцять чотири вісімдесят. Бачите, дольче. Вон, дивіться, мі- міні так, бачите, на поличці лежить і хліб, і кефір, і сметана, і творог, і он якийсь дитячий йогурт. Це ті товари, які добігають терміна дії, і на них роблять знижечки. Даже аж двадцять п'ять відсоточків, бачите? Так що можете купити.
Вон йогурт Злагода по сорок два дев'яносто. Залітайте. Злагоду купите. І без наповнювача, і з полуничкою, і смузі є он, е, з манго. Тоже йогурти. Вибір. Чудо чудне. Ой, ё-моё, дивіться, чудо чудне, чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Супер, подешевіло. сто грамів. А це ось дороге чудо. двадцять одна гривня сімдесят копійок і теж сто грамів. Коротше, є дешеве, є дороге і є дешеве. Е, В залежності від смаку. Від наповнювача, який додавлений в це чудо. М. Оце ручки, дивіться, які. Ви бачите? І ферма, і Злагода. Новинка ферма, дивіться, тринадцять гривень, тридцять копійок, тридцять шість грамів. Зі смаком вишні, навірно, да? В глазурі. О, дивіться, от акції йдуть вам на такі сирочки ще в картонних упаковочках. сорок п'ять грамів, вага трохи більша, дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Бачите, просто шара. Так що завітайте. Вон там, бачите, люди нагрібають все, що хочете. Молоко, вершки. Вон дивіться, молоко ферма тридцять шість сорок по акції йде. два і п'ять жирності. Так, як у нас жара неймовірна, дивіться, по акції йде двадцять сім гривень дев'яносто копійок, з картою АТБ взагалі двадцять шість гривень п'ятдесят одна копійка. Ви можете купити два літри лимонада. Так, а тут акцій більш нема, ось акція йде, дивіться. двадцять вісім відсотків знижечки. Ви можете купити Кока-Колу, також двохлітрову. Її тут розбирають. А літрова тридцять одна сорок. Бачите, як вони зробили. Так що пепсі-колу, хто любить, півтора літра сорок шість гривень вісімдесят копійок. Цінник оранжевий. Квас. Дивіться, квас білий. Хлібний двадцять вісім гривень сімдесят копійок. Півтора літра. Бачите, можете ще й квас такий купити. Квас Тарас називається, білий. Він доволі смачний, цей квас. Півтора літра бутилочка. М? Налетіли. Зайшли оце на напої безалкогольні відділ в АТБ і підібрали той напій, який ви хочете по акції.
Бачите, як тут в АТБ все є. Олівки вчора, кстати, по акції купила. Доволі непогані. Так, по туалетному папіру. Туалетний папір по дев'ять гривень з копійками, по одинадцять гривень з копійками і по десять гривень. Бачите? Ну, я вам знайду альтернативу. Забіжіть в Аврору і купіть там крижопілі за шість гривень. Я думаю, без різниці, яку бумагу ви будете використовувати. Дивіться, які ті Old Spice і Nivea. Бачите, ціна яка. Це щоб зараз жара під мишками мазать, щоб ото не воняло. Так що можете купляти. Що тут ще по милові? Я ще мило люблю. Дивіться. Ось, дивіться, ряд з... Тут така поличка. І мило, мило, і жидкі, жидкі, і не жидкі. От дивіться, ви можете мило купити за сім гривень дев'яносто копійок з ароматом яблука і з ароматом лимона. Хороше. А оце ще лучше від своєї лінії за дванадцять п'ятдесят. Тут даже грамовка трішки більша. Іде, зараз я вам скажу, воно трошки сто грамів, дванадцять п'ятдесят. А тут іде сімдесят, по-моєму, грамів. шістдесят п'ять грамів, шістдесят п'ять. Ну, оце хороше. І оце хороше. І з оливковим ароматом хороше мило. Ну, тут більш дорога лінійка, Сейфгарди дорого. О, дивіться, Тео. двадцять гривень, дев'яносто копійок, шістдесят грамів. Ну, це дорого. І оце не хороше мило, дивіться, двадцять дев'яносто, сто сорок грамів. З екстрактом перлини, косметичне мило. Оце хороше для шкіри, воно не сушить її. сто сорок грамів, залітайте за двадцять гривень. З карткою АТБ вообще дев'ятнадцять гривень, вісімдесят п'ять копійок. Рідкі мило по двадцять чотири дев'яносто, по тридцять вісім п'ятдесят. А от дивіться, по п'ятдесят сім дев'яносто з дозаторами. М. М. Джонсон. Джонсон Бебі двадцять дев'ять гривень шістдесят копійок дитяче мило. Це теж можна, в принципі, брати. Таке от непогане, класне. дев'яносто грамів, двадцять дев'ять шістдесят. Це теж хороше. Не сушить шкіру. Воно не тільки для дітей, і для дорослих гарне. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик і чекайте моїх нових відео. Ой.